Лікування простатиту та аденоми простати травами. Дивосил, Оман високий. Я продовжую серію своїх відео про лікування аденоми простати та хронічного простатиту лікарськими травами. Це відео я присвятив кореню дивосилу або ж оману високому. Я оцінюю ефективність дивосилу для зменшення неприємних симптомів простатити, простатиту та аденоми простати на основі рецептів народної медицини, клінічних досліджень та інформації, яка опублікована в наукових журналах. Якщо ви чоловік і вам за п'ятдесят, то вам варто подивитися це відео. Чому? Тому що ліків, які б стовідсотково вилікували аденому простати, не існує. А ті, що застосовуються, полегшують лише болючі симптоми і мають багато токсичних побічних ефектів. Через те трави, у яких ці побічні ефекти відсутні, є чудовим доповненням до основного офіційного лікування та профілактики. На мій погляд, важливо лікувати простату під наглядом кваліфікованого уролога, який уміє поєднувати офіційну медицину з траволікуванням. Нарешті почну свою розповідь про лікувальні властивості дивосилу або ж оману високого. Чи використовується ця трава в народній медицині для лікування простатиту? Читаємо в енциклопедичному довіднику під редакцією академіка Гродзінського. Лікарські рослини: оман високий, дивосил, багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових, складноцвіти. Нас цікавлять в першу чергу фармакологічні властивості. Як видно з тексту, застосування дивосилу досить широке. В народній медицині він використовується для лікування багатьох хвороб і, що важливо для нас, він застосовується для лікування простатиту. Читаємо. Крім всіх вищезазначених випадків, їх дають усередину при гіпертонії, бронхіальній астмі, туберкульозі легень, жовтяниці, водянці, нирково-кам'яній хворобі, легких формах цукрового діабету, ревматизмі, радикуліті, золотусі, простатиті і маткових кровотечах, як засіб, що допомагає уникнути передчасних родів та як депуративний засіб при захворюваннях шкіри. Чим зумовлений такий широкий спектр застосування дивосилу для лікування великого переліку хвороб? Чи є наукові дослідження, які підтверджують таке широке застосування? Узагальнюючи наукові дослідження з фармакологічних властивостей дивосилу, можна стверджувати, що дивосил має антибактеріальні, протипухлинні, протизапальні, антиоксидантні властивості. Власне, це і пояснює широкий спектр його застосування в народній медицині.
Властивості дивосилу, які потенційно можуть бути корисними для лікування простатиту. Протизапальні властивості. Простатит часто супроводжується запаленням простати. Протизапальні властивості дивосилу можуть допомогти зменшити це запалення. Антибактеріальні властивості. Бактеріальний простатит викликаний інфекцією, тому антибактеріальні властивості дивосилу можуть допомогти боротися з патогенними мікроорганізмами, що викликають захворювання. Антиоксидантні властивості. Антиоксиданти захищають клітини від ушкоджень, викликаних окислювальним стресом, що може бути корисним для зменшення запалення та поліпшення загального здоров'я простати. Чи є клінічні випробування, які безпосередньо досліджують використання дивосилу для здоров'я простати? На даний момент немає клінічних випробувань, які б вивчали використання дивосилу для лікування простати. Однак є дослідження, які опосередковано свідчать про потенційні лікувальні властивості цієї рослини для простати. Дослідження показують, що оман високий має величезний потенціал у лікуванні захворювань простати, зокрема раку. Виявлено, що корінь рослини пригнічує ріст ракових клітин і сприяє їх загибелі. Протизапальні та антипроліферативні властивості дивосилу також корисні для загального здоров'я простати, включаючи простатит. Хоча дослідження про лікування простатиту обмежені, попередні висновки багатообіцяючі. Посилання на наукові статті зацікавлений читач знайде в описі до цього відео. Заготівля і збирання дивосилу. Для виготовлення ліків використовують кореневище і корені оману високого. Їх заготовляють восени, залишаючи на кожні десять квадратних метрів по одній рослині для відновлення заростей. Викопані кореневища і корені миють, ріжуть на куски десять-п'ятнадцять сантиметрів, розщеплюють при потребі вздовж, провялюють два-три дні на повітрі або під укриттям у сиру погоду, а потім досушують у добре провітрених приміщеннях або сушарках при температурі сорок градусів. Можна сушити на сонці. Вихід сухої сировини двадцять дев'ять-тридцять відсотків. Термін придатності три роки. Сировина продається в аптеках. Інформація взята з енциклопедичного довідника академіка Гродзінського «Лікарські рослини». Лікарські форми із застосування дивосилу. Внутрішньо відвар кореневищ і коренів, одна столова ложка сировини на двісті мілілітрів окропу приймають теплим по півсклянки два-три рази на день за одну годину до їди.
Настойка. Готують на сімдесятивідсотковому спирті у співвідношенні один до чотирьох, по двадцять п'ять крапель три рази на день до їди. Вино оманове сто грам сировини на один літр червоного вина. Настоюють вісім днів, проціджують по чверті склянки перед їдою, як загальнозміцнюючий та як засіб, що збуджує апетит. Всі рецепти взяті з енциклопедичного довідника під редакцією академіка Гродзінського «Лікарські рослини».